Він приїхав на трьохсотп'ятдесятиріччя університету Франка і вирішив подивитися на будівництво нового терміналу львівського аеропорту. Литвин каже, йому все сподобалось.
Ми не можемо не встигнути. Ми завжди встигнемо. Головне, щоб потім не довелося дещо переробляти. Щодо фінансування, проблем немає жодних з боку е, державного бюджету. І мені сьогодні це підтвердили будівельники.
На цьому оглядини львівських єврооб'єктів завершилися. Подивитися на стадіон глава парламенту не знайшов часу. Поспішав на урочисту академію в оперний театр.
Проїхав по вулиці, думаю, у вас всі працюють, не так, як у Києві суцільний трафік, машин, транспорту немає.
Увесь трафік з очей високопосадовця сховали. Вулиці, якими пересувався кортеж, на час проїзду перекривали працівники ДАІ. Литвин переконує, цього він не помітив. Як і того, що міліціянти напередодні радили мешканцям вулиці Коперніка не зазирати у вікна. Про це Литвин дізнався від журналістів.
В Києві я повинен вам сказати, що під час пересування голови Верховної Ради і прем'єр-міністра України рух не регулюється і дороги не перекриваються. Якщо тут діють таким чином, очевидно, мені буде потрібно попросити цього не робити. Ви знаєте, нема потреби ховатися від людей.
Далі Литвин зі свитою прогулюється перекритими центральними вулицями разом з маршаликом Сейму Польщі. Львів'яни гостей освистали. Пан Андрій делегації не бачив і ганьба не кричав, але додому дістатися не може, і це йому не подобається.
Тобто я їх повідомив, що я буду ставити машину в подвір'ї, тобто заїду, поставлю машину в подвір'ї, заважати не буду. Ну, в принципі, все одно не дозволили проїхати. Ну, в принципі, мене не радує, то, що там хтось приїжджає, там з якихось депутатів або, може, якесь керівництво держави.
Чому до високопосадовців застосовують такі серйозні заходи безпеки, розмірковують львів'яни.
Вони, напевно, бояться за їхнє життя, тому що ну так завжди було. Ну завжди так було. Хто би не приїжджав, і пані Юля приїжджала, закривали, а тепер її закрили. Ну це <laughs> така справа.
Чесно кажучи, вже настільки ми до того привикли, що я навіть не знав, ну, от думаю, що, що, що хтось приїхав. Незручно.
Тобто вас це не дивує?
Ну, вже скорше звикли.
Зрештою, робочий візит спікера у Львів тривав недовго. Перед шостою вечора Литвин відправився до Києва. Тож вечірній час пік прийшовся на уже відкриті дороги. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.